Сьогодні вночі в Донецькій області, в місті Маріуполі, терористами була спроба захоплення військової частини з метою заволодіння зброєю та бронетехнікою. Після третьої спроби штурму з використанням автоматичної зброї, гранат, пляшок з горючою сумішшю злочинці були контратаковані Національною гвардією. Троє злочинців загинуло, 13 поранено, 63 злочинця захоплено. Інші розбіглись і зараз переслідуються міліцією. Я також хочу вас проінформувати, що 25-та окрема повітряно-десантна бригада, військові якої проявили боєгузтво та здали зброю, буде розформована. А військові, які винні в цьому, будуть відповідати перед судом. Відповідне доручення отримало Міністерство оборони, Генеральна прокуратура.